Вітаю вас у телепрограмі «Крок назустріч». Дорогі друзі, що відчуваємо ми, коли робимо добро? Думаю, в цей момент наші серця переповнюються радістю та великим бажанням знову і знову робити добро. Біблія неодноразово закликає нас до добрих справ, любові та миру, тому що Бог створив людину для добра. Апостол Павло писав до церкви в Галатії: «А роблячи добре, не втрачаємо запалу, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож, тому поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним». Ці слова стосуються не тільки християн-галатів, але й нас, теперішніх християн. Пропонуємо вам, дорогі друзі, переглянути наступний сюжет, де допомога ближнім є покликом життя для тих, які виконують повеління Ісуса Христа. Люби свого ближнього, як самого себе. Чим займаються ці люди, дивіться далі.
Наявність запасів кам'яного вугілля дозволило отримати місту Нововолинськ статусу міста шахтарів. Сьогодні тут працює чотири шахти. Поряд із цим Нововолинськ – прекрасне місто талановитих та щирих людей, зокрема тих, які намагаються робити ближньому добро. Колектив програми «Крок назустріч» мав можливість поспілкуватися із пастором місцевої євангельської церкви «Свята Трійця» Володимиром Грицаком на тему «Церква і суспільство сьогодні».
Церква Святої Трійці в місті Нововолинську з самого початку. Скільки місту років, стільки і церкві. Тому що віруючі люди будували це місто, і так вони живуть в цьому місті. От і ми дякуємо Бога. Хоч багато людей виїхало з Нововолинська віруючих, а на сьогодні церква налічує тисячу тридцять шість членів. Церква приймає активну участь в соціальних програмах, які є.
Нововолинська церква християн віри Євангельської вже більше як півстоліття є своєрідним благодійним факелом у житті громади міста. Уже десять років у місті Нововолинську функціонує християнський медико-реабілітаційний центр для інвалідів, опіку над яким має церква Святої Трійці християн віри Євангельської. Завдяки пожертвуванням християн та їхньої віри в успіх цієї праці, день за днем центр приймає на лікування тих, хто найбільше цього потребують. Ще в дві тисячі третьому році Наталя Нікітіна, яка була членом цієї церкви, з Божою допомогою започаткувала цю працю, хоч сама була в інвалідному візку через складну дистрофію м'язів.
Вона на колясці, на інвалідному візку, вона починала цю роботу. Їздила, домовлялася із владою, І, ну, дуже, для інваліда це було дуже важко зробити, тому що це міодистрофія, тут навіть голову, отак, якщо голова падала, її треба було поправляти, щоб голова стояла. Тобто, можете уявити, що з кимось поговорити, щось вирішити, це дуже тяжко.
Сам заклад знаходиться в приміщенні міської лікарні, розрахований на одинадцять людей, тому люди записуються в чергу наперед, буває, що й на цілий рік. За цей час отримали медичну і духовну допомогу тисяча шістсот вісім пацієнтів. Особливістю центру є те, що тут нічого не робиться без молитви. День починається з читання Біблії. Кожного четверга сюди приходить на тринадцяту годину молодь з церкви й проводить служіння. У кімнаті відпочинку майже завжди лунає спокійна християнська музика.
шістдесятитрьохлітня Ганна Степанівна розпочала курс лікування у реабілітаційному центрі три роки після інсульту. Сьогодні жінка відчуває позитивні зміни свого фізичного та духовного стану здоров'я.
Я дякую Господові і їм за їхні чуйні серця, за їхню любов до нас.
А скажіть, будь ласка, ви поправляєте тут своє здоров'я фізичне, а чи духовно тут можна збагатитися?
Навіть і дуже. Того, що молитви кожен день, і псалми співаємо, Євангелію читаємо.
Що для вас це дає? Молитва, читання Євангелії?
Все дає, все. Все дає на покращення
Для душі і здоров'я.
для душі і здоров'я.
Процедури хворим назначає лікар центру Матвійчук Ігор Геннадійович, який працює тут сьомий рік. Сюди приходять люди з Д Ц П, після інсульту, привозять діток із родовими травмами та сколіозом, з остеохондрозом та з остеоартрозом та іншими хворобами. Бачать Божу допомогу і хворі, і працівники. Коли людина, яку раніше годували, своїми руками тримає ложку, або той, у кого були нерухомі ноги, може стати на них.
Постійним відвідувачем центру ще від початку його життя є тридцятидвохрічний Ігор, якого супроводжує мама Ольга Миколаївна. Ігор від народження хворіє дитячим церебральним паралічем першої групи.
Приїжджаємо сюди, нас забирають з Жовтневого, це дванадцять кілометрів від Нововолинська, щоранку привозять в центр, роблять масажі, всі процедури, які полегшують йому його стан, і вже навіть обід нам дають, і потім після завершення процедур відвозять нас назад додому.
Скажіть, будь ласка, а чи результати ви бачите якісь в покращенні здоров'я вашого сина?
Ну, звичайно, йому легше, тому що це такі, така спаз, такі спастики, вони не дають йому рухатися. А коли робити масаж, він розслабляється і більше може щось робити. Навіть може трошки говорити, тому що спаз-, спазми лиця такі, що не дає. Йому набагато легше, легше тоді спати, легше йому щось робити, звісно.
А скажіть, будь ласка, чи задоволені ви тією працею, яку е, роблять тут працівники і фізично, і духовно?
Ну, пр-, дуже задоволена, тому що ми зранку приїжджаємо, до нас приходять пасторі, завжди молитва в нас, завжди нам допомагають, підтримують. Ну, дуже важко, зрозуміти, доглядати таку дитину стільки років. Це також треба підтримка якась і духовна. І дівчат золоті руки, вони молодці, вони дуже відносяться добре до своїх пацієнтів. Лікар у нас прекрасний, завжди приходить, завжди перевіряє, який тиск, чи нам все добре, чи нам щось, якась допомога потрібна. Лікар у нас золотий. І дівчатка, масажисти всі. Кормлять нас тут завжди, все питають, завжди все допомагають нам. Що нам.
Дякую. А на вашу думку, от е, такі реабілітаційні центри християнські, чи потрібні вони в Україні?
Ой, звичайно, потрібні. Навіть немає питань про те, чи вони потрібні. Християни дуже багато допомагають таким людям, того що, ну, знаєте, що коли людина хвора, вона остається фактично на самоті. А коли приходять до неї люди, допомагають їй, розказують, що таке Бог, що таке любов, і людина трошки оживає духовно, і людина тягнеться до життя, людина хоче жити. А коли закрити саму в кімнаті, ніхто не прийде, це вже не життя, а духовність потрібна. І потрібно розказувати про Бога всім.
У центрі є три палати – жіноча, чоловіча, сімейна, кімнати ел еф ка для процедур відпочинку, їдальня. На жаль, хворі не можуть тут ночувати, тому вранці в церковному автобусі привозять усіх хворих, а ввечері розвозять по домівках.
Це фізіотерапевтичний кабінет. В основному у нас тут проходять електропроцедури. Оцей пристрій називається «Золота рибка». Золота рибка, що вона робить? От коли хворий, наприклад, нерухомий в поперековому відділі, там теж те саме Д Ц П, той самий інсульт, У В Ч, пристрій, ультрависока частота тока, знімає біль, покращує кровопостачання, парафінонагріватель, каскад, і теж використовується при болях для покращення мікроциркуляції. Ну, наприклад, ці бруся нам, нам, нас благословив чоловік, який, можна сказати, впав з неба. Приходить і каже, а що вам треба для інвалідів?
Я кажу, ну нам треба бруся. Елементарні. От хвора з Д Ц П, от вона може за допомогою них ходити. Ну я, я їх стараюся не називати хворими. Пацієнтка, правда, Таня? Це пацієнтка. За допомогою брусів вона встає з інвалідного візка і от вчиться ходити. Бо якщо вони не будуть ходити, не будуть тренуватися, то потім це буде дуже важко. Вони потім не ходять взагалі. Рука просить, нога косить. Якщо вчасна реабілітація, оцього, цієї спастики нема. Для них велика проблема пройтись по лінії. От давайте, Степанівна, от дивіться, йде здорова людина. Так. А тепер побачимо, як Степановна йде. Бачите? От для цього, для чого ця лінія. Проста вправа, але дуже-дуже ефективна.
Три роки поспіль у християнському медико-реабілітаційному центрі працює Олександра, яка за фахом лікар-масажист. Бути небайдужим до горя ближнього – девіз її життя.
Не все, як то кажуть, міряється грошима, і багато чого хочеться просто зробити, подарувати людям якусь частинку свого тепла. Дуже подобається мені ця обстановка, яка у нас, у нас є тут на даний момент. І я б сказала, що наш центр не є центром міським, він навіть є міжнародним, можна так сказати. У нас бувають тут і поляки, дуже багато людей є із Рівненської області, з Хмельницької, з Івано-Франківської. Ну, можна сказати, всеукраїнський і трошки міжнародний, <laughs> от таким чином.
Християнський медико-реабілітаційний центр для інвалідів у місті Нововолинськ є Божим подарунком. Працівники і пацієнти якого радіють, що можуть бачити позитивні зміни в житті тих людей, яким свого часу не поталанило. Віра в Бога, щира молитва, любов до пацієнтів залишаються основою в лікуванні як тіла, так і душі кожного хворого.
Я можу е, з твердістю сказати, що люба людина, люба дитинка, любий інвалід може звернутися. І, ну, у нас є черга. Ну, ясно, що ми в один день всіх не покладемо. У нас є черга, у нас на півроку вже черга є. Я вам кажу, що людей присилає Бог. Що я не вспіваю навіть перезвонювати і нагадувати за лікування, а вже, вже в мене от цілий журнал, він вже списаний і вже в нас черга на півроку. Найперше, я хочу подякувати Богу, що такий центр є, бо того, що е, скільки разів не говорилось, що є труднощі, цей центр ніколи не буде, він скоро закриється, але якось Бог так веде, і центр до цих пір є. Е, Далі, звичайно, я хочу подякувати церкві, ну і пастору, який завжди йде нам на зустріч, і я кажу: Володимир Іванович, треба той-то, той-то тренажер. Добре, Ігор, працюй, молись, а далі ми будемо допомагати. І, ну, тобто у нас тісна співпраця. Ясно, що міська влада, адміністрація лікарні – це надзвичайно глибока подяка.
На тему взаємодія церкви та суспільства ми також поспілкувались із міським головою Нововолинська Сапожніковим Віктором Борисовичем. Міський голова вважає, що від того, наскільки людина керуватиметься християнськими принципами, настільки залежатиме добробут її життя.
Питання досить складне, але постараюсь на нього відповідати. Суспільство і церква, церква в розумінні релігії, духовності, етики, це повинно бути одне і те саме, в якомусь розумінні. Тому як вони повинні взаємодіяти, то вони повинні просто жити один біля одного, один проникати в друге. Релігія, церква повинна проникати в суспільство. Бо що таке суспільство? Це кожен, ви, я, він і так далі. Ми створюємо суспільство. Наскільки ми будемо етично виховані, наскільки ми будемо ісповідувати принципи християнства або релігії в цілому, настільки ми будемо моральні, настільки ми будемо корисні для суспільства. Бо е, історія, взагалі наше життя, от моє існування і діяння як міського голови показують, що люди, які е, вірують, це кращі люди, це моральні люди, це люди, які не роблять зловживань наркотиками, якимось алкоголем або взагалі антиморальними речами. Це хороші сім'янини, це гарні трудівники, це нормальні члени нашого суспільства. Тому я кажу, це все повинно бути разом. І суспільство, і релігія, і церква, бо релігія йде через церкву.
Церква Святої Трійці християн віри Євангельської трудиться не тільки в християнському реабілітаційному оздоровчому центрі. Прямо на території Дому молитви розташувався Дім милосердя, який має назву Віфезда.
Ми маємо дім милосердя, біля якого ми зараз стоїмо, дім милосердя Віфезда, в якому проживають люди, які, яких нема кому доглядати. По різним причинам. Люди лишаються родинного догляду. Ми стараємося зробити домашній такий уют, щоб доглянути цих людей. І коли вже Господь відкликає їх у вічність, і тоді проважаємо в останню дорогу землі. В нашому місті виділена земля для поховання цих людей, і на цьому, на тому місці ми їх ховаємо і робимо від церкви пам'ятничок, все. От, люди приходять з різних конфесій. От ми не дивимося, з якої конфесії ці люди. От, доглядаємо всім, робимо все, що можливо, як для рідних. Вони це як наша сім'я. От, але ніхто з них не відійшов в вічність, не примирившись з Богом, не прийнявши Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. І з надією вони відходять від цієї землі.
Ми вдячні Богу, що можемо таку працю робити. Десять чоловік обслуговуючого персоналу працює в цьому будинку милосердя. Є лікар, є медсестра, є няні, які доглядають, повари і відповідальний Кидайчук Валентин Миколайович, який відповідальний постійно з ними. От. Це праця з вдовами і з інвалідами. От біля десяти лежачих сьогодні людей, яких дуже багато треба праці біля них, але з Божою допомогою вони допомагають.
Дім милосердя заснований церквою ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Ідея його створення виникла тому, що в церкві було багато одиноких жінок, за якими потрібно було доглядати. Купили хатину біля дому молитви, яку переобладнали для дому милосердя. Нині тут перебувають люди з Волинської та сусідніх областей, розрахований на вісімнадцять мешканців.
Вже дев'ять років поспіль у домі милосердя перебуває пані Оксана, яка, тяжко занедужавши, втратила можливість жити повноцінним життям. Рідні жінки відмовилися піклуватися про неї. Однак знайшлися люди, яким доля пані Оксани не стала байдужою.
І мені сказали, поставили діагноз подросток прогресуючий енцефаліт. Це родич розсіяного склерозу. Мені тоді сказали, що обречена і житті ніякої у вас нет. Надії немає ніякої. Знаєте, боляче було таке почути. І, і розуміти, що ти все, ти вже нікому не потрібна. Взагалі мене сюди брали на три місяці. Ніхто не думав, що я буду жити, бо я була дуже в такому страшному стані, худа крепко, страшний вигляд мала. Всі думали, щоб мене привезли сюди, щоб я померла. А Господь дав мені життя далі.
А що б ви могли сказати про цей дім милосердя, от охарактеризувати його?
Тут дуже турбуються за людей. Турбуються, допомагають. Я через два дні просила пастора, щоб мене додому не відвозив, бо я боялася назад повернутися. Побачивши, як треба відноситися до людини, як треба турбуватися про людину. І мені було страшно повернутися назад.
А чи в цьому домі милосердя ви відчуваєте Божу присутність, його дію в вашому житті?
Так, так, так. Завжди його рука наді мною. Я як приїхала сюди в дві тисячі п'ятому, через рік мені робили дуже тяжку операцію, казали, жити не буду. І тут один лікар казав, не робіть, бо то надаремно, вона не буде жити. Я, слава Богу, я живу. Правда, після операції руки зовсім не рухаються. Але я живу, і я дякую, дякую Богу, дякую людям всім, хто глядить мене, хто допомагає. Всім дякую, дуже вдячна.
Пані Оксана, а що б ви от побажали людям, от будуть дивитися нашу телепрограму, і, можливо, вони також опинилися в таких скрутних обставинах життя? Що б ви їм побажали?
Надіятися на Бога і просити, кликати до Нього. І Він почує, і Він допоможе. Тільки треба мати терпіння. Ты одна не бываешь нигде, потому что я есть на земле. Ты нигде не бываешь одна, потому что с тобой я всегда. Ты уходишь, я рядом иду. Ты присела, и я отдохну. Ты сказала кому-то привет, но не думай, что здесь меня нет. Даже если ты с кем-то другим, ты согрета дыханием моим. Я твой Бог, уповай на меня, никогда не покину тебя. Аминь.
Сюди потрапили люди з різними долями, різним характером, різним минулим. Від когось відмовилися діти, хтось самостійний, когось рідні відправили сюди через скруту, хтось сам попросився на місяць, а вже перебуває тут восьмий рік. Жителі Віфезди не нудяться, діляться пережитим, читають Слово Боже, моляться, а дехто навіть займається рукоділлям.
Життєві потреби мешканцям Віфезди допомагає забезпечити цілий штат працівників. Чотири нянечки, два кухарі, медсестра і прачка. Щоп'ятниці сюди приходить молодь, вона проводить служіння. Також частими гостями є сестри та брати з церкви. У кожній кімнаті встановлено динамік, щоб транслювати богослужіння. Тому навіть ті, хто прикутий до ліжка, можуть також чути священне писання та молитися разом із церквою. Кожен день у Домі милосердя починається з молитви і читання Слова Божого.
Це, ну, можна сказати, моє життя. Моє життя, тому що я знаю, хто то мене жде, о, кому то я потрібен. От, і я, ну, багато часу проводжу тут. О, в мене є е, жіна, але вона з, з розуміння ставить до цього, вона мене благословляє на цю працю. От, а ми знаємо, що говорить, е, якщо дійсно, якщо благословляє, то і Бог благословляє цю працю. Тому, ну, я дякую Богу, що, ну, Бог мене поставив на це служіння. Хоч це, воно, може, на перший взгляд, для мене, воно, як то знаєте, ну, я був ще військовий офіцер, я служив в радянській армії, не українська, а в радянській армії, бо мені хтось раніше сказав, що я буду займатися бабушками. Але Бог, бачите, Бог міняє людину. О, я дякую Богу за це служіння, дякую пастору нашому Івановичу, який дуже турбується і, і про бабушок, і про всіх нас, і про працівників.
Церква Святої Трійці у місті Нововолинську є яскравим прикладом милосердя та доброчинності. З великим бажанням та любов'ю її члени намагаються позитивно впливати на життя громади міста.
Крім цього, що ми робимо з старшими людьми, з дітками, оздоровлюємо дітей-сиріт. От кожне літо в прикордоннику, місцевому таборі, який був раніше табір за містом у нас, він був зруйнований. За допомогою церкви відбудували його, зробили ремонт. От, і там оздоровлювали дітей недільної школи, і також дітей-сиріт. Потім освіта, як то кажуть, в нашому місті, яка, на, на, якій, на якому балансі цей табір, от вони його до кінця довели, зараз там дітки відпочивають разом із міста, і наші дітки відпочивають в тому таборі. Займаємося з дітками. Допомагаємо людям, які, яких доля так зробила, що вони стали, є люди хворі, які внаслідок якоїсь там аварії, інвалідності народилися, а є, які самі себе зробили, внаслідок алкоголю, наркотиків. І для таких ми маємо реабілітаційні центри. Ці люди, вони приходять, які мають бажання залишити ці погані звички. І вони залишають наркотики, залишають алкоголь. Є дуже хороші приклади. Чоловіки до сімей вернулися, були вже розведені, потім вернулися, жінки поприймали тих чоловіків, сини до своїх матерів вертаються і починають нове життя.
Як би ви могли охарактеризувати діяльність церкви у вашому місті Святої Трійці?
Ну, тільки з позитивної сторони. От якби одним словом, молодці. Так треба жити і працювати в суспільстві, про яке ми, про яке ми говорили всім. Багато роблять корисних речей для суспільства, незалежно від того, чи та людина є членом релігійної громади. Вони роблять добро. Вони роблять це добро з любов'ю, бо Бог є любов. І якщо ми візьмемо от нашу співпрацю, колись починали з бувшого піонерського табору, потім табір для відпочинку молоді, потім е, центр реабілітації для інвалідів, безкоштовні обіди, да, врешті-решт, реабілітаційний центр для тих, хто зловживав наркотиками, алкоголізмом. Або навіть от зараз оця трагедія, коли люди е, переїжджають до нас зі Сходу, з Криму. Перший, хто відгукнувся, бо ми не зовсім були готові, ми не очікували такого. Всі ми не розуміли в суспільстві, як таке може бути. Перший, хто протягнув руку цим людям, це були якраз християни віри євангельської. Тому я завжди дякую і Грицаку Володимиру Івановичу, і Дудіку Олександру Йосиповичу, і всім іншим пасторам, і всім християнам віри євангельської за те, що вони роблять для суспільства, для громади міста Нововолинська. Молодці!
В чинному законодавстві написано, що церква відокремлена від держави. Чи ви можете погодитись із цією думкою зараз на даний момент?
Ну, не буває так. Це є, знаєте, такі речі, як де юре і де факто. То де юре церква дійсно, вона від держави е, відокремлена. Але де-факто, що таке держава і наше суспільство? Якщо ми говоримо, що церква є в нашому суспільстві і йде разом з суспільством, то як вона може йти поза державою? І хіба десь колись церква сказала в своїй молитві щось проти держави або керівників держави? Ні, вони проповідують завжди і моляться за те, щоб наша держава була багатою, незалежною, демократичною. І дійсно ми всі радувалися процвітанню України.
Що говорить Біблія про взаємодію церкви і суспільства?
Слово Господнє каже, що ми, Біблія навчає нас допомагати людям, бачити сироту, бачити вдову. Чисте непорочне благочестя – це піклуватись сиротами, вдовами в їх скорботах, а себе берегти неоскверненим від світу, не участвувати в безплодних ділах темряви, не робити гріхів, які робляться в світі, але людям, які живуть у світі, допомагати і перейматися їхніми болями, переживаннями і разом носити тягарі один одного. Так вчить нас Біблія.
Наостанок, дорогі друзі, зачитаю слова, які записані в Євангелії від Матфія, двадцять п'ятому розділі, сороковому вірші. «Що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили». Добро, яке ми робимо для ближнього свого, це саме ми робимо для самого Бога. Дорогі друзі, не втомлюємося робити щасливими інших. Бог обов'язково буде давати бажання, сил, радість для цього. А найголовніше, Небесний Творець свого часу за зроблене добро поверне нам сторицею. До побачення.
Господню ласку бачим кожний час, і сонце Бог дає для нас, і дощ, і тихий шум струмка, і спів пташок, і шепіт трав, ласкавий і Мій Творець, за те, що бачу цю красу, за те, що любиш, як отець, за все подяку я несу. І знаю я, Господь Спаситель мій, Він всіх нас любить кожний час, бо так Бог світ цей полюбив, що сина він післав для нас, ласкавий і мудрий мій Творець, за те, що бачу цю красу, за те, що любиш, як отець, за все подяку я несу. Ласкавий і мудрий мій Творець, за те, що бачу цю красу, за те, що любиш, як отець, за все подяку я несу, за все подяку я несу.
Запрошуємо вас, шановні телеглядачі, на богослужіння євангельських церков, де ви зможете почути відповіді на актуальні питання життя на основі Біблії.
Також жителів міста Нововолинськ запрошують церкви євангельських християн відвідати богослужіння щонеділі о десятій та вісімнадцятій годині. Пам'ятайте, Бог любить вас.
Якщо у вас виникли питання, відгуки та пропозиції, звертайтесь за номером нуль дев'яносто дев'ять триста тридцять шість нуль чотири двадцять чотири. Дивіться нас щосуботи о вісімнадцятій тридцять, повтор понеділок о восьмій ранку. А також слухайте радіопередачі на Волинському радіо щонеділі о двадцятій п'ятнадцять.